Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, кандидат біологічних наук, доцент Безусько Алла Герасимівна. І ми продовжуємо наш проект «Медична паразитологія» і будемо вже працювати сьогодні з представниками класу павукоподібні ряду скорпіони. Отже, спершу трошки про загальну характеристику класу павукоподібних, а потім приступимо уже до скорпіонів, розгляду скорпіонів. Майже всі павукоподібні – це наземні тварини. Тіло більшості з них складається з головогрудей і черевця. У скорпіонів, між іншим, черевце членисте і складається з 12 сегментів. У кліщів головогруди і черевце злиті і утворюють компактне непочленоване тільце. Кінцівок є 6 пар, причому дві пари – це хеліцери і педіпальпи, складають ротовий апарат, решта, 4 пари – це ходильні ножки. Тіло вкрите хітинізованою кутикулою і під нею залягає гіподерма, що має клітинну будову. Похідними цієї гіподерми є павутинні та отруйні залози, причому отруйні залози розташовані біля основи хеліцер. Внутрішня будова. Органи травлення, хоча і відрізняються в різних видів, але загалом мають схожу будову. Тверду їжу павукоподібні не споживають, лише всмоктують напіврідку, тому глотка має розвинену мускулатуру. У передню кишку відкривається пара слинних залоз. Бічні вирости середньої кишки утворюють печінку. Органами дихання є легеневі мішки і трахеї. У порожнину легеневих мішків, що розміщені під покровами тіла з нижнього боку черевця, вростають паралельні складки, в яких циркулює гемолімфа. Між складками є щілини, куди надходить повітря. Трахеї – це система розгалужених трубочок ектодермального походження. Вони пронизують усе тіло і відкриваються на черевній стороні тіла стигмами, такими отворами. Органи виділення є видозмінені метанефридії, так звані коксальні залози, характерні для павуків, і мальпігієві судини, та трубочки, які теж ці трубочки пронизують все тільце зсередини, але впадають ці трубочки в травну систему, тобто в задню кишку.
Кровоносна система простіша у кліщів, де вона складається із серця мішкоподібної форми з парою остій. Найскладніша вона у скорпіонів і павуків, які мають легеневе дихання. Нервова система складається з головного мозку і черевного нервового ланцюжка. У деяких цей ланцюг зливається в один головогрудний ганглій. Органи чуттів – чутливі волоски, які розміщені на педипальпах, орган дотику і декілька пар простих очей. Павукоподібні роздільностатеві з добре вираженим статевим диморфізмом. Отже, класифікація з урахуванням медичного значення найважливішими рядами класу павукоподібні для нас з вами є ряд скорпіони, ряд павуки і ряд кліщі. І ось тепер нарешті ми перейшли до скорпіонів як отруйних тварин. Географічне поширення цих тварин – це країни з тропічним і субтропічним кліматом. На території України зустрічаються на південному березі Криму. Кримський скорпіон Еоскорпіус таурікус, світло-жовтого кольору, розмір мають 35-40 мм, до 4 см, тобто достатньо велика тваринка. Головогруди не розділені, через це почленовані на сегменти і складається з широкого переднього і вузького заднього черевця. Хеліцери у вигляді гачків, педіпальпи у вигляді клешень. Пара отруйних залоз знаходиться в останньому членику черевця, це так звана анальна лопать або тельсон, що закінчується отруйною голкою. Протоки залоз відкриваються поблизу верхівки голки двома маленькими отворами. Життєвий цикл цих тварин характеризується тим, що вони є хижаки, живляться дрібними членистоногами, ведуть нічний спосіб життя, мають прямий розвиток, молоді скорпіони залишаються поблизу матері впродовж 10-12 днів. Отрута скорпіона і перша допомога після укусу скорпіона. Патогенна дія. Отрута скорпіонів має переважно нейротропну і кардіотоксичну дію. Клініка ураження. Після укусу місцева реакція – це біль у місці ужалення, що поширюється по ходу нервових стовбурів і змінюється онімінням. Через 30-40 хвилин з'являється різке почервоніння шкіри і набряк, зазвичай розміром від 5 до 10 см. Можуть утворитися міхурі з серозною рідиною. Загальні прояви з'являються досить такі Великі можуть бути відмінності в тому, як можуть проявлятися ці загальні прояви. Вони можуть з'явитися дуже швидко, через 5 хвилин, а можуть і так відставлено у часі до 24 годин. Характерне відчуття страху, озноб, головний біль, біль у ділянці серця, серцебиття, температура нестабільна, задуха, слинотеча, нудота, посилення моторики кишечника, можливі судоми, особливо у дітей, рефлекси ослаблені, хворий може загинути внаслідок паралічу дихання. Перша допомога від цього враження скорпіоном. Холод на місце ужалення треба, іммобілізацію ураженої частини тіла і треба багато пити. Змащування місця ураження рослинною олією, обколювання розчином новокаїну, що може зняти ось цей больовий синдром. Специфічна антитоксична сироватка не пізніше 2 годин з моменту ужалення. За її відсутності можна ще і використовувати протикаракуртову сироватку або сироватку антикобра. Отрута скорпіона високо цінується в наукових дослідженнях за сполуки, які цілком можуть мати застосування в медицині. Цю речовину насправді можна зустріти у лабораторіях по всьому світу. Дослідження, проведене раніше, свідчить про те, що дрібніші скорпіони здатні завдавати серйознішої шкоди. Наприклад, отрута південноафриканського товстохвостого скорпіона у 10 разів сильніша, ніж ізраїльського золотого скорпіона. І це при тому, що останній має великі розміри клешні і черевця. Дослідникам також відомо, що виробництво отрути є дуже енерговитратним для скорпіонів. За словами біолога-еволюціоніста Ар'ї Вандермейдена, скорпіонам необхідно суттєво підвищити свій метаболізм, щоб виробляти отруту. По суті, для них це те саме, що пробігти марафон. У процесі дослідження з'ясували, що скорпіони не ставляться до своєї отрути марнотратно та легковажно. Дослідження показало, що скорпіони, як правило, використовують лише від 3 до 5% отрути на один укус. Зазначимо, що майже 50 видів скорпіонів є реальною потенційною загрозою і для людини. Вчені з'ясували, що якість отрути скорпіона залежить від кількості укусів. Наприклад, спочатку вони випускають так звану преотруту, яка має вигляд прозорої рідини. З кожним наступним укусом отрута стає менш прозорою, густою і липкою, а на останніх укусах отрута може мати зовсім іншу структуру.
Отрута скорпіона багата білками, пептидами і молекулярними сполуками, які мають здатність блокувати або перебудовувати іонні канали в організмі, що робить їх дуже цінними кандидатами для отримання ліків на основі отрути. І зауважимо, що отрута скорпіона вже встигла зарекомендувати себе в низці досліджень з розробки ліків від епілепсії і аутоімунних захворювань, таких як розсіяний склероз. Так що, з одного боку, це небезпечно, з іншого боку, отрута скорпіонів може вважатися перспективною для розробки ліків. І що наостанок мені хотілося вам розказати, це ще трошки про скорпіонів. У Китаї археологи виявили скам'янілі залишки морського скорпіона під назвою Pteropterus xiuhanensis, який мешкав у морі близько 435 мільйонів років тому. Цей хижак перебував на вершині трофічного ланцюга, був завдовжки 1 метр і належав до ряду членистоногих під назвою ракоскорпіони або евриптериди. Відомо близько 250 видів. Представники деяких видів мали таку довжину до 2 метрів, ви уявляєте собі такого скорпіончика, і більшість видів були, однак, все ж таки розміром до 20 сантиметрів, не такі, як наш кримський скорпіон до 4 сантиметрів. Так? Жили вони в палеозойську еру 510-248 мільйонів років тому. Отже, на сьогодні ми завершили з вами знайомство з скорпіонами. Ми тепер знаємо з вами, що все ж таки краще уникати враження скорпіонами, тому що все ж таки ми вже познайомилися з тим, які симптоми будуть проявлятися у людини, яка зазнала такого ужалення. І в той же час ми розуміємо, що отрута скорпіона може бути перспективна для розробки дуже таких важливих ліків для лікування таких захворювань, як епілепсія, як розсіяний склероз. Тобто будемо берегти цих скорпіонів, не давати змогу ужалити себе, але при цьому пам'ятати, що вони все ж таки можуть допомогти людині.
Отже, якщо інформація, з якою ви сьогодні познайомились, вона є цікавою для вас і важливою, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Ну і дякую вам за увагу. До нових зустрічей!